Inzoi вийшла всім. Ти щось знаєш про цю гру? Бо вона досить активно шуміла.
Та, я трошки бачив на стрімах її. Ну, типу, по факту це Sims. По факту це Sims, але якесь сучасне бачення Sims, можливо. Бо скільки вже там тому Sims, вже багато років насправді, там купа доповнень, звісно. Але, ну, от прям щось такого конкурентного я, напевно, та й не бачив, тільки Sims схоже на Sims. Симулятор життя, чи як там правильно це сказати.
Да, там насправді була якась драматична, дуже драматична історія з розробкою, принаймні з того, що я чув, саме оригінальної Sims, але факт в тому, що дійсно конкурентів було небагато, і оцей вайб, типу, знаєш, кристалики, дивні розмови, ну там дуже дивна озвучка для комунікації і все інше, ну, типу, воно, мов, давало простір для варіацій, і я так розумію, цей простір було використано саме в цьому проєкті, в Inzoi, тобто механіки схожі, ти живеш своє життя, але більш реалістична графіка, більш можливостей для кастомізації і всього іншого, іначе як воно навіть працює. І людям наче заходило з того, що я бачив, але питання в глобальному сенсі, чи воно дійсно так надовго може затягнути, як затягує Sims, чи є можливість когось запустити в басейн і прибрати сходинки, також актуально.
Це головне. От, ну, я не є фанатом цього жанру, прямо скажемо, але, ну, якщо буде щось прям дуже класне, то може можна і спробувати, типу, чисто для розширення світогляду.
Насправді, аж там класно повинно бути, що ти зацікавився.
Не знаю, напевно, може якась прикольна взаємодія, бо, ну, я давно грав в Sims, і, напевно, це було, я не пам'ятаю, яка це версія була. Можливо, вони зробили вже крок вперед з того часу. От, але, ну, хотілося б, я не знаю, щоб взаємодія з іншими персонажами була на якомусь новому рівні. Щоб це було, ну, прям дійсно цікаво, бо тоді мені було цікаво чисто якось розставляти меблі, там, я не знаю, <laughs> фарбувати стіни, оце все. Ну, от, а тут може, ну, якесь більш, може, реалістична взаємодія з сусідами, чи щось таке. От. Якщо щось таке буде, то можна навіть подивитися. Але подивимось, насправді це ж поки що тільки як ранній доступ. Мені здається, хай гра трошки поживе, кілька там місяців, там, може, вийде кілька оновлень, і там вже можна щось дивитись.
Так, ну, насправді я б також зацінив, але питання для мене особисто це в активностях, тому що, наскільки мені пам'ятається, то Сімси так і не побудували нічого саме в рамках ігроладу, знаєш, щоб от було цікаво саме грати. Ти будуєш своє життя, там якось розвиваєшся, якийсь побут налагоджуєш, але от саме взаємодії, квести якісь, вони були не занадто цікаві, наскільки мені пам'ятається. І в цілому там все було досить обмежено. Так, ну тобто,
Ну, це розваж себе сам. Там ти розважаєш себе сам. Тобто ти сам собі придумуєш, умовно, там якісь прикольні штуки. От як ти згадав, і це я думаю, давайте не будемо брехати, всі це робили. Всі прибирали цю драбину з басейну, щоб він там плавав і вмер. Типу, ну, просто ти придумуєш якісь самі самостійні ситуації. Я вже давно не люблю просто такі ігри. Мені подобається, коли гра мене розважає, а не змушує вигадай щось. Вигадай щось, щоб тобі стало цікаво.
Якщо вони пішли далі, то окей, може бути цікаво, я би пограв, я би зацінив. А якщо там є в що грати, то круто. Ну, графон чудовий тут, безперечно, але він наразі не вирішує приблизно нічого. Єдине, що, типу, зайвий привід поговорити, сказати класний редактор персонажів, та і все на цьому. А от що там з гранням, то окреме питання. Але я бачив, що там є прикольні наче механіки, треба буде зацінити, подивитися, я подивлюсь кілька оглядів, і чи дійсно воно працює так прикольно. Окей, давай рухатись далі. У нас є інформація, що до Hogwarts Legacy відмінили DLC і не буде Definitive Edition випущено. Це при тому, що гра продалась тиражом в 34 мільйони копій. Пишатися такими, знаєш, показниками не завжди можуть. Окей, можуть, але не завжди можуть. А тут прям дуже багато.
Я впевнений, що Hogwarts Legacy привернула до себе увагу не тільки, ну, типу, звичайних геймерів, а й багато хто, можливо, придбав і пограв саме тих, хто зазвичай не грають в ігри, бо, ну, тут всесвіт. От, але, ну, я насправді засмутився від цієї новини. Ніхто не знав про те, що вони роблять якесь оце сюжетне доповнення, ну, я так розумію, крім Шрайера, власне, який про це розповів. Але вони робили сюжетне доповнення, воно вийшло, типу, занадто класним, щоб його продати, і, ну, бо продати його занадто дешево, і, коротше, щось вони взяли і відмінили. Я засмутився. Тобто, ну, ви мені фактично сказали новину. Тут мало бути доповнення, яке тобі сподобається, ймовірно, що з купою контенту, але його тепер не буде, бо воно, ну, не вкладається в бюджет доповнення. І я такий, ну і що мені робити з цією новиною? Нащо мене так засмучувати? Я не розумію, нащо ж оцей Джейсон Шрайер так робить?
Він хоче, щоб ти плакав з самого ранку. А це прям, він написав це прям офіційно, бо я бачив новини про відміну, але вперше бачу, що відмінили, тому що воно за класне вийшло.
Ну, я читав вже, насправді, ну, не в нього, а у різних публікаціях наших українських видань, але, ну, начебто так. От, ну, я бачив просто, що в нього на сторінці є там новина про це в Blue Sky. От, і, ну, і все. Типу, але повністю там, що, чи саме цьому, чи не цьому, блін, цьому, чому? От, тут я точно не можу сказати. І знову ж таки, це все інсайди. Тобто, ну, це все одно чутки. Та, хоч і Шрайер постійно, якби, багато знає чуток, я не знаю, як в нього, до речі, ця вся штука працює. Він там комусь, у всіх компаніях сидять люди Шрайера і заносять йому, коротше, інсайди. От, але, ну, це все ще чутки, навіть коли він це каже. Просто його чутки часто, типу, справджуються.
Окей, ну, тут я з тобою погоджуюся, і в цілому цікава ситуація. Напевно, не часто таке побачиш. Єдине, що, я так розумію, вони другу частину роблять. І не факт, що у них є місце під от цей контент.
Та, вони роблять другу частину.
Може, вони інтегрують його в другу частину. Хоча логічно, напевно, випустити це, знаєш, окремо запускаємо DLC, як вони називають. Ну, типу, це як гра, але на дуже з глибокими відсилками на попередню.
Так вони Квідіч випустили, ну, отой от, це окремо запускаємо DLC не про що.
Ні, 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 то жахливо було, то жахливо було. Є Borderlands Pre-Sequel, це гра, яка прям окремо, з окремим сюжетом, але там дуже багато механік і дуже багато, типу, технічних рішень з попередньої гри.
Та-та-та.
Ну, тобто, повноцінна окрема гра, але сильно базована на попередню. І воно так, типу, дешевше, і зазвичай і там за півціни, тобто дорожче, ніж DLC, але не повноцінний, типу, full price. Тому тут треба дивитися, чи вони планують зробити щось таке, але зазвичай це як от з Міражем, поняв? Типу, вони хотіли зробити доповнення, а потім такі, буде окрема гра, і все одно вона, типу, неповноцінний AAA сучасний, а його можна було взяти у підписку Ubisoft, але тим не менше, досить непогано в глобальному сенсі вийшло. Чи буде тут так? Ну, питання відкрите. Але з іншої сторони, якщо вони прям концентровані всі на грошах-грошах, то вони такі, випустимо 3 гри. <laughs> Тут цікава ситуація.
<laughs> Подивимось, подивимось. В нас є наступна цікава новина. Assassin's Creed Shadows вже 3 мільйона гравців. Я не зовсім до кінця розумію, це 3 мільйона гравців пограло, чи 3 мільйона копій придбано, чи як взагалі це працює, але загалом написали, що 3 мільйони, і це, типу, по успіху на другому місці з всіх асасінів, які коли-небудь виходили. На першому місці, до речі, твоя улюблена Вальгала.
Та просто новина звучить як зіграло саме, знаєш, а Ubisoft зазвичай, ну, дуже хитрі, вони прям не просто так пишуть. Ну, між купили і зіграло все-таки є різниця.
Це дуже дивна новина. Чому пограли, а не продано 3 мільйони копій?
От якщо наші донатори і спонсори закинуть нам гроші на проходження Shadows, то пограємо я, ти і, можливо, наш улюблений гачамучий експерт. Вот. Тобто це в 3 рази більше гравців, але в 3 рази менше продажів. Якщо ви розумієте, про що я. Баночка, до речі, в описі.
Впевнений, що отакі продажі, ну 3 мільйони, не знаю. В принципі, це непогано. Звісно, навряд чи це рятує Ubisoft, і про це ми говоримо в наступній новині. Але непогано, і мені здається, продажі піднялись саме в той момент, коли Ілон Маск написав, що це погана гра в Твіттері, а СММник Assassin's Creed написав, що це тобі розповів той хлопець, який за тебе Path of Exile проходить.
Та-та-та.
<laughs> От, і це був найкращий, напевно, комент, прям Мені подобається, що Маск купив соцмережу для того, щоб його опускали в його ж соцмережі. Ну, от, <laughs> але, та, ну, це не стосується новини, але було приємно про це згадати.
Я погоджуюся, мені теж дуже сподобалось. В цілому, я сподіваюся, що гра дійсно непогана, і вона дійсно матиме певний успіх. Принаймні, вона про Асасина, і це мене радує. Рано чи пізно я до неї також доберуся, але, скоріш за все, вже по знижечкам. Тому що, ну, типу, я не маю бажання зараз витрачати full price на Ubisoft. Ну, я не довіряю цим ребятам. І, власне, чому не довіряю? Тому що у нас мається результат їх багаторічної нової політику I like money і все такое прочее. Тому що французи продалися китайцям і відкривають нову компанію разом з компанією Tencent. Чому так дивно? Ну, типу, розумієш, замість того, щоб просто продатися, от Ubisoft купують Tencent. Ну, типу, що Tencent матиме там частку або матиме у власності Ubisoft, це типово, але ні, тут вони створюють нову компанію, в яку передають франшизи. Чому це відбувається так? Які твої думки?
Ну, я так розумію, можливо, там знову ж таки є якісь хитрі штуки від Ubisoft колись вже хотіли купити, чи хотілись продати, чи хотілись купити компанія Vivendi. От, але там щось не зрослося, і я, якщо не помиляюсь, не в останню чергу через різні всякі оці от бюрократичні штуки. Імовірно, що зараз є теж якісь бюрократичні перепони, тому вони відкривають дочірню компанію, передають туди свої головні, просто найголовніше, це Assassin's Creed, Far Cry та Rainbow Six, і в цій дочірній компанії вже Tencent і має свою частку. От я думаю, що це чисто бюрократична штука і все. Я не думаю, що тут якийсь такий глибокий задум, бо ну, це ж все прозоро, це всі бачать, тут немає нічого такого. Тобто Tencent точно знає, в що вони вкладають. Всі інші теж знають, що вони вкладають. Інвестори Ubisoft теж розуміють, що відбувається. Ну, от, а я думаю, що потрохи, потрохи.
Можливо, це дасть...
Головне, що мені от найбільше, напевно, серед цього всього в мене є, типу, два бажання. Перше, звісно, я не хочу, щоб обидва офіси в Україні скорочували. <laughs> О, це по-перше, бо там працює багато класних спеціалістів. І, ну, типу, зараз шукати роботу теж якби не дуже файно в нас в цій сфері. От. А по-друге, я сподіваюся, ну дивись, Tencent, в принципі, вже такий, ну, поки що не монополіст, але має свою частку в купі просто вже геймерських, ну, точніше, і геймдевівських компаній. Ну, от, і, можливо, ці інвестиції, чи буде, можливо, зроблять вони якісь, я не знаю, наскільки вони зможуть впливати взагалі на розвиток, але, можливо, там вони якось Зроблять, ну, не знаю, Great Again, Assassin's Creed, Far Cry Great Again, чи щось таке в такому дусі. Ну, я реально дійсно сподіваюся, що це піде на користь. Можливо, я занадто оптиміст, але поки що ж, ми вже обговорювали, що в Ubisoft це не дуже файно на даний момент. І Assassin's Creed Shadow, хоч і начебто непогана гра, судячи з оглядів і оцінок, але вона не стала тою грою, яка рятує компанію. В неї там боргів, до речі, ну, типу, <laughs> я бачив, що щось там, якісь такі космічні суми.
А прикол в тому, що дивись, ну, Shadows і не могли врятувати компанію, ймовірніше за все, бо переговори навряд чи йшли 3 дні. Тобто у нас виходить гра, і тут виходить через кілька там днів, ну, типу, обмежений період, уже новина про те, що китайці купують Ubisoft. Ну, тобто, ну, навряд воно виглядало в стилі <laughs> «давайте за 3 дні організуємо все». Розумієш?
Ні, ну погоджуюсь, але просто до виходу і до цих всіх новин всі, ну, типу, думали, і багато хто казав про те, що саме Assassin's Creed Shadows фактично це вирішальна гра для компанії. Тобто вона або провал, або прям дуже залетить, бо, ну, або Ubisoft буде закриватись, продаватись і все таке. Вона не дуже залетіла, але, ну, непогано, так скажемо. На, ну, друге місце по, знову ж таки, ми не знаємо, продажем чи не продажем, але, ну, давайте скажемо, що продажем. Друге місце — це вже непогано. Ну, от, і, ну, я бачу, що багато хто хвалить, я бачив стріми з цією грою. Я намагаюся собі не спойлерити, але, ну, загалом, наче ж норм гра. Ну, до речі, хто з глядачів вже встиг пограти або може навіть пройти, обов'язково напишіть, як вам.
Так, будемо чекати вашої інформації. Да, на цьому, думаю, можемо закінчувати. Пишіть, як вам формат новин, чи цікаво було б таке слухати десь раз на тиждень. Обов'язково підтримуйте нас лайком і підписочкою. Па-па, і всього найкращого.